Розділ 2. Учень. Владико, деякі люди кажуть, що радість та комфорт, які відчувають учні, лише результат їхніх власних думок та ідей. Чи так це? Владика. Комфорт і незмінний спокій, який відчувають віруючі в собі, є результатом моєї присутності в їхніх серцях і життєдайним впливом повноти Святого Духа. І ті, хто каже, що духовна радість є результатом лише думок серця, подібні до сліпого від народження, який під час зими сидів на сонці, щоб зігрітися. Коли в нього спитали, що він думає про сонячне тепло, він рішуче заявив, що немає такої речі, як сонце. Він сказав: «Ця спека, яку я відчуваю зовні, виходить з мого власного тіла, і ніщо інше, як сильне зусилля моїх власних думок. Що на небі висить нібито якась вогнена куля, як мені кажуть люди, повна нісенітниця. Дивіться, щоб ніхто не залучив вас у сіті порожнім і брехливим філософствуванням, що йде від людських переказів та стихій світу. Колосянам 2.8. Якщо справжній спокій залежав би від думок людини, тоді всі філософи і мислителі мали б його надміру. Але за винятком тих, хто вірив у мене, мудреці світської філософії повністю позбавлені щастя, за винятком деякого скороминущого щастя, яке вони отримують, дотримуючись своїх власних правил. Але я створив людину таким чином, що вона має природну здатність отримати Святий Дух, тільки завдяки якому вона здатна отримати райське життя і радість. У деревному вугіллі є природна здатність отримати вогонь, але без кисню вогонь не може увійти в нього, так і якщо кисень Святого Духа не знайде входу в душу людину, він залишиться в темряві і ніколи не насолодиться цим щирим і вічним спокоєм. Івана 3.8. Стан серця та думок людини подібні до стану струни гітари або скрипки. Коли вони натягнуті і налагоджені, тоді дотиком смичка чи плектра створюється чудовна музика. Але коли вони не налагоджені і не натягнуті, дотик смичка створює лише незграбні звуки. І добуток солодких звуків при налагоджених струнах знову ж таки залежить від повітря, сили та руху, з якою звук доноситься до вуха. Так само, щоб налагодити думки і уяви людини, потрібна присутність спонукаючого дихання Святого Духа. Коли є Святий Дух, тоді виникають небесні звуки і радісна благодать у серцях людських, як у цьому житті, так і в небесах. Учень. Владико, іноді я усвідомлюю, що мій спокій і щастя покинули мене. Це через якийсь невидимий мій гріх, чи є якісь інші причини, невідомі мені.
Владика. Так, іноді це відбувається через непослух, але часом здається так, що я залишив своїх дітей на недовгий час, і вони стали самотніми та неспокійними. Поки вони перебувають у тому стані, я здатний показати їм їх справжніх і їхню повну безпорадність. Я навчаю їх, що без мене вони не більше, ніж сухі кістки. Єзекіля 37, 1, 14. Щоб вони в постійному стані розслабленості не забували про своє істинне становище і, вважаючи себе богами і запишавшись, не підпали осуду з дияволом. Так вони навчаються і навчаються, і коли вони лагідно і смиренно перебувають у мені, їхньому Творці, то насолодяться нескінченним щастям у раю. Іноді трапляється, що коли я входжу в моїх дітей і наповнюю їх повнотою духа, вони переповнюються такою божественною радістю, що не можуть винести слави і благословення, яке їм належить, що виявляються в стані слабості і навіть втрати свідомості. Бо плоть і кров не можуть успадкувати Царства Божого, і тління не успадкує нетління, поки люди не звільняться від рабства тління і не відновляться у славі. 1 Коринтянам 15, 50, 53, Римлянам 8, 19, 22. Тоді моя воля здійсниться на землі і на кожній тварі, як і на небі. Тоді страждання і біль, смуток і зітхання, горе і смерть будуть назавжди знищені, і всі мої діти увійдуть до царства Отця мого, що є радість у Святому Дусі, і будуть панувати на віки віків. Римлянам 14, 17, Об'явлення 21, 4, 22, 5.